Тревожная ты наша. Нащо? Кажи, що не треба. Люда, що там?
Огородника нет.
Так, друзі, збираємося тут. Хто стартує два з половиною кілометри та кілометр тут шинкуємось.
Шикуємо.
Шикуємось. Шинкуємось. Я правильно сказав. Давайте ще раз я продублюю інформацію.
А пробігти можна?
Можна любой каприз. Отмель начинается не так далеко. Сюда, сюда, сюда. Вийшли сюди, не
У мене носки, я.
Я буду називати. А, ви обуті. Значить, перший буй — це дистанція кілометр. Три чоловіки, які в нас пливуть кілометр, вони обпливають цей буй лівим плечем і вертаються швиденько назад, і тут зустрічають всіх остальних з розпростертими об'яттями. Далі всі остальні, хто пливуть два з половиною кілометра, ми пливемо до другого буя, який доплив, ви доплив, допливете до першого бою, ви, ви його побачите. Там ще якісь сімсот п'ятдесят метрів, всього-навсього, і швиденько назад. І будемо, і будемо чекати ті, ті, хто пливе чотири кілометри. Ми всі повинні фінішувати до тих пір, поки вони, щоб вони вас, нас не, не дігнали. Ми тут повинні всі стати і вже їх зустрічати.
Та то такі монстри.
Чуєте?
То такі монстри.
А мы уже здесь, да?
То ти треба вже казати.
Пливеш два з половиною, тебе чотири обганяє вже.
Монстри всі тут! Монстри всі тут! Я не пливу, Галайчук не пливе, то ми вас зустрічаємо.
Ну, Галайчук.
А там таке, там теж
О.
Гемба пливе, гемба пливе.
хлопці є, але не все добре.
Щас всі пливе.
Так, почули, так? Коли допливаємо до другого бую, лівим плечем обпливаємо і вертаємось назад. Цей буй для тих, хто пливе два з половиною кілометра, є орієнтиром. Ви можете його опливати хоч справа, хоч зліва. Але ми рекомендуємо опливати його правим плечем, бо тут є отміль і можна трохи напоротися. Хоча, бачите, поплили і не обпливали деякі. Тут якби коротше. Але якщо дуже ви візьмете до камишів, то там трохи буде
Угу.
печалька.
Коротше, посередині тримай.
Так, ближче к бую.
Ну, ось я з вами. Я рефері на дистанції два з половиною кілометра. Дивіться на мене, я все буду показувати. Кому потрібно, підтягну трохи. Покричу. Підтримаємо. Почуєте. Навіть коли хочуть зупинятися і кажуть, зніміть мене, я не можу.
Ви вмієте мотивувати, да?
Два слова і доплила, і щаслива, і отримала медаль. А якби не крикнув, я б зійшла. Ну, то також так. І так, зараз називаю і виходимо потихеньку. Люда! Ще шість минут, поэтому...
Лівальники.
Ти ведеш трансляцію?
Да. Ну,
Через тиждень будемо в місті Вінниця представляти рух Твереза Україна. Буде команда від Тверезої України в змаганнях по триатлону. Віктор Далецький, місцевий наш активіст, буде це другого числа червня, буде е, значить, їхати на велосипеді сорок кілометрів. Кірчик буде півтора плить, а я в кінці десять кілометрів буду бігти. У нас буде команда така. Це в місті Вінниця, триатлон, змагання по триатлону. Перший раз у нас такий буде досвід. Так, так що дивіться трансляцію. <laughs> Та вже зупиняй, може, зупиняй.
як е, зупинять? Як зупинять?
Що?
Зупинять як? Куди ми?
У вас графік тоді писати
О,
Ух ти.
гідропарк.
на- Почали, почали дивитися на тебе, почали <laughs> писати більше.
Ага. Що писать? Хто це такий пише?
Може це.
А, Тетяна Кірчик. Олексій Олексійович.